Так, готово. Робимо новий палець для куліси. От, є в мене кусок стойки від НС-12. Вона з неї якраз виходить гарний палець. Сталь 45. Пробував, гартується. Зараз ми це обідремо. Цей шпонпас якраз зажав кулачок, що він пішов вверх, і якраз воно вийде майже на чисто, можна сказати. Оці два отвори, що тут є, вони ні на що не впливають. Так, приїхав мені моторчик. От, купив, поміняв вже тут на зірку. Отакий моторчик радянський. Асинхронний. 2,8 кВт, 1420 обертів. От 2,8 кВт, так як по паспорту він був. Може, це з того станка <laughs> самий парадокс. Ви будете в шоці, але цей мотор був куплений також в Умані, <laughs> як і станок. Тобто замовив його в Умані. Можливо, цей мотор рідний від цього довбача. Хто що скаже? <laughs> Може він бути рідний, чи це не совпадіння. Ну, місто зійшлося. Я так замовив і теж Умань, місто Умань. Що мотор, що станок. От. Ну, такий моторчик тихенько крутиться, все плавно. Алюмінієвий корпус в ньому стоїть вже. Тут купа алюмінію тільки. Недорого обійшовся. От. Крильчатка ззаду. От. Таке все воно тут. Навіть крильчатка алюмінієва. Це о, алюміній. Тепер пластик роблять. А тут все алюмінієве. Тут на метал здати дорожче вийде. Отак от. Одну маю заготовку. Коротше, не загартувалося воно. Коротше, 10 одиниць, якась херня вийшла повна. Я не знаю, чого воно. Я думав, що це 45-та сталь, я врізав кусочок, кинув її на воду. Вона нормально тріснула молотком, розбилася. Коротше. Твердість не міряв, але так розкришилася, в лещата зажав, молоточком стукнув, воно розкололося. А отут не дало нічого твердості.
От, це он другий тіпок. Другий швиденько зробив. Мав якусь сталь хорошу. Не знаю точно, що за сталь. Зараз подивимося, що воно виходить. Так воно. 45-47 одиниць воно виходить в різних місцях. Так. В межах 50 можна рахувати, бо круг іде коефіцієнт. Так що отак воно. Так, прошліфовуємо пальчик. Пальчик, що буде йти на зажим фрикціона. Був такий, бачите, його легенько причесав зверху. У нього геометрія, бачите, сильно вироблена. І він дуже, дуже бовтався всередині. Що сам палець зношений був, що середина була виїджена. Зробив новий. Це з торсіона. Досить тверденький. Зараз дойде. Поміряємо, що вийшло. Маленький зазорчик. Це так по прикидках воно зараз буде соточка зазору. Зараз поміряю, подивимося. Там через ті рычаги воно перемикається, і коли зазор великий, починає клинити. Воно починає там все бовтатися і саме включення неточне. Важко настроїти фрикціон. Так, доходить. Що там наше є вихід круга трошки. Вихід круга ще є нормальний. Посадку в цей корпус я зробив токаркою. Там нема змісту, той натяг я дав той, що треба по місцю, і все. Все у нас готово.
Так, готово. Виключаю цей фонтан. Так, попробуємо, що у нас вийшло. Попробуємо. Пальчик гарненький буде. Навіть новий такий не був. Навіть новий такий не був. Опа. Клас. Просто клас. Ще з маслом буде, то взагалі. Супер. Класно. Бачите, як воно тут все гарненько зійшлося мені. От воно тут в цих місцях вибиває більше, бо відкритий отвір виходить, і воно в тому місці знос робиться найбільший, бо нагрузка теж спливає. О, супер. Ні люфта лишнього нема, ні нічого. Зашибісь. Як Берта валить. Круглу шліфовочку, Берточка. Берточка відпрацьовує на ура. Тільки щось телефон не хоче відпрацьовувати. Отак. Ту різьбу ледве там нарізав. Що це? То так нове, нове так не ходило. Так, ставимо тепер капальчика сюди. І шліфуємо. Трошечки виробітка є, бачите, посередині.
Ще трошки зіграло десь на зацентровках, бо з одної сторони там різьбовий отвір, я туди зацентрувався. Ще десь сотку може вкрав. Ой, класно виходить, просто кайф. Просто бомба. Я зняв їх з них десь по 3 сотки на сторону, і вони вийшли в ноль. Вони мають тут гартоване, серединка тут от таке собі м'якше трошки, а края дуже гартовані, під 60 одиниць. От, зняв по 3 сотки, щоб не послаблювати на чисто, а там вже будемо все розточувати під них. Так, це вже фінальний прохід. Вже знімає там якісь мікрончики. Це вже зараз буде фактично 0 на 0. Тут так зроблено, що нам потрібно посадити тут плотно, а тут буде зазор. Зараз будемо так пробувати. Так. Це вже все. Готовенько. Яка чистота тут гарненька. Просто капець, як класно. І пальчик. Ну тут вже він же от-от.
Ну, піде. О, вже бачу все. Вже так з легеньким постукуванням він залізе. Отак воно. Бачите, вже половину запхав пальцями. От. Думаю, що воно вже без потреби більше знімати. При змазочці воно зайде гарно. Так, а другою стороною так само має бути. Тяжко одною рукою попасти. Дуже плотненько. Ну, теж половину запхав. Все. Легеньким молоточком воно вже по-любому зайде. Більше я не буду знімати. Нам треба максимально плотно то, що вийшло. А вже на втулках буде зазор з 2 соточки, 1,5. Так, я вже його тут вужончиком зажав і зараз спробуємо, чи змазка пройде. Є мастилко. Все, мазати буде. Отак воно буде працювати. Маселко. Відповідно, у нас вже буде тут і тут змащуватися. Вал там нерухомо всередині. Все. Тут вже питання з кулісою вирішене. Лишилося її відмити. От, оце все діло треба помити буде. Тут слой тої смоли, пилюки. Це все діло треба відмити зараз добре. І на зберігання вже до, поки приїдуть втулки, ще зробимо з цього, з бронзи, на самий вже цей рычаг. Та й все. Так, трошки обдеру на токарному перед шліфовкою. Тяжко йде, стружка блін така.
Різець ледве витримує. Так, трошки легше буде дерти на шліфовці. Так, валік попередньо проточений. От бачите, як я тут викрутився лайфхак. У нас вал йде і фіксується в станині гужоном. Так як він гартований, там потім засверлитися буде дуже важко. Для того попередньо було вифрезерований отвір глибиною 12 мм і діаметром 14 мм. Приблизно на тому розмірі, що в старому валу. І після загартування запресований сюди і проточений, і прошліфується, і відповідно ми вже сюди зацентруємося дуже легко. От такий лайфхак. Так, шліфуємо палець. Так. Так. У нас вже пошліфувалося. От, першим ділом хочу зробити цей центр, а потім вже пошліфую ці дві посадки, сам корпус. А зараз ми підшліфували під втулки. Йдемо зараз на примірочку. Так, зібрав я це вже все діло. Палець зайшов туди, як той во, плотнячком. Зазору 2,5 сотки. От, хотів менше, десь 2,5 до 3. Хотів дати менше, дав 1,5 сотки, дав 2 сотки. Чую, що замало, бо його ще треба зібрати там. От, але при цьому зазорі його навіть неможливо порухати. При тому обертається він досить плавно і легенько. От я ще заміряв тут ось цей зазор. Тут має стояти шайба. Це площина, яку я поправляв перпендикулярно вісі. І відповідно сюди шайба йде зазор 2,45 шайба. 2,45. Тобто у нас тут йде так само упор в цьому на валу. Від нього поміряв, там поставив лінієчку, впер і заміряв сюди шайбу. Шайба тут стоїть така з штифтом, тобто сама шайба не обертається, вона стоїть нерухомо, получається, і ось цей буртик впирається вже в саму шайбу. Такий свого роду відзміщення. А та сторона вже по ходу впирається в сам корпус станка. Тобто у нас виходить шайба тут упорна, а там корпус.
От такий получився валік. Тут фасочки познімав гарно, щоб не різало руку. Відповідно, не було різця гиблярки. Отак вийшло. Тут два отвори зробив для полегшення заходу змазки. Тут один отвір і там один отвір. Під одну втулку і під другу. Отак воно. І тут не наскрізний, тут глухий отвір під штифт. От. Ну, отак воно нарешті потрошки збирається. Так, ось і все. Вал вже готовий до установки. Лишиться його тільки помити ще всередині. І можна ставити вже. Що, братва, поїхали? <laughs> На заробітки їдемо, ні? Малечу. Малечечку. Сідайте зручніше, двері зачиняються, включається музика і ми їдемо. Сідай зручніше, сідай, сідай, сідай гарно, сідай. Сідайте. Пристібайте ремені безпеки і їдемо.